Знаєте, в нашому світі зараз є таке поняття: нащо в того Бога вірити? Ну, от нащо? Наш священник відповів і сказав, що людині залишатися людиною, їй потрібно вірити в Бога. Дивіться, є котик. Він собі їсть, спить, грається і все. Але він тваринка. І коли люди живуть просто по таким от інстинктам, сплю, їм, займаюся сексом, мене більше нічого не цікавить, ну, то так може жити тварина. І навіть якщо ти собаку прив'яжеш, собака може це все зробити на прив'язі. А ми, люди, відрізняємося тим, що ми можемо мозгами поняти волю Творця Небесного. І що? Кажуть люди: та ви ограничені, бо ви вірите в Бога. Цей світ може змінити тільки Євангеліє. Тому будьте людьми, навертайтеся до Бога.